Смуга постійної єврейської осілості в Російській імперії з тисяча сімсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Кордон території, за межами якої заборонялося постійне проживання євреїв іудейського віросповідання, за винятком деяких категорій, в які в різний час входили купці першої гільдії, особи з вищою освітою, відставні рекрути, ремісники, приписані по ремісницьким цехам, караїми. Територія смуги осілості була спочатку визначена указом Катерини Другої тисяча сімсот дев'яносто першого року як територія, де дозволялося селитися і торгувати євреям. І виникла після другого розділу Польщі, коли її східні території разом з тамтешнім єврейським населенням відійшли до Російської імперії. Смуга осілості охоплювала частини царства Польського, Литви, Білорусі, Бессарабії та України. Одним з аргументів введення обмежень на пересування євреїв в Росію був захист російського підприємництва від єврейської конкуренції. Вперше смуга осілості була визначена відповідно до указу тисяча сімсот дев'яносто першого року. До неї увійшли Катеринославська, Київська, Волинська, Подільська, Херсонська, Таврійська, Чернігівська, Полтавська, Мінська, Віленська, Гродненська, Могилівська, Вітебська, Ковенська, Бессарабська губернії, Астраханська та Кавказька губернія, а також Курляндія. Оскільки останні три у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому та тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках були виключені з числа регіонів, де євреї могли б селитися, то вони зосереджувалися переважно в західних губерніях та в Україні. Крім того, до межі осілості увійшли всі десять губерній Царства Польського. Остаточне юридичне оформлення смузі осілості поклало положення про устрій євреїв тисяча вісімсот четвертого року, яке перераховувало ті губернії і території, де євреям дозволялося селитися і торгувати. За Миколи Першого євреї були обмежені у праві проживання в містах. Їм не дозволялося селитися в Києві, Миколаєві, Севастополі та козацьких і державних селах Полтавщини. У багатьох містах виникли спеціальні квартали, в яких мали мешкати виключно євреї. Навіть тимчасовий виїзд за смугу осілості для євреїв був ускладнений. Проживання євреїв у відповідності з указом про межі осілості дозволялося лише у спеціально обумовлених містах і містечках, але не в сільській місцевості. Результатом цих обмежень, а також обмежень у виборі професії, стала надзвичайна скупченість єврейських ремісників і їх родин в містечках в межах кордону.
Заборона не поширювалася лише на купців першої гільдії, але тільки після десятирічного перебування в гільдії в межах смуги осілості та сплати приблизно шести тисяч рублів, осіб з вищою освітою, середнього медичного персоналу, цехових ремісників, відставних нижніх чинів та рекрутів. Інші способи подолати смугу осілості, отримання освіти і приписки до ремісницького цеху, були так само ускладнені. У вищих навчальних закладах з тисяча вісімсот вісімдесятих років діяла відсоткова норма, допустимий максимум студентів-євреїв – три відсотки в столицях, п'ять відсотків в інших містах і десять відсотків в смузі осілості. Ремісничі цехи у всіх містах зазначених територій, крім Одеси, в тисяча вісімсот вісімдесятих роках були розпущені. Єврейське населення в українських губерніях смуги осілості у другій половині дев'ятнадцятого століття постійно зростало і на тисяча вісімсот вісімдесятий рік становило понад півтора мільйона осіб, що було більше половини загальної їх кількості в смузі осілості всієї Росії. На початку двадцятого століття смуга осілості залишалася, але багато євреїв уже мешкали за її межами. Визначення смуги осілості стало синонімом політики державного антисемітизму в Російській імперії, який ґрунтувався на релігійній нетерпимості і в більшості випадків не поширювався на хрещених євреїв. Заборона на заняття сільським господарством, обмеження при прийомі в гімназії та університети, ставлення до євреїв як до обмежених у правах громадян вело до зростання міграції євреїв в С Ш А, Аргентину та Палестину та радикалізації революційних рухів всередині Росії. Смуга осілості була офіційно скасована тимчасовим урядом після лютневої революції двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Хоча фактично ще з початком Першої світової війни близько півмільйона євреїв було насильно виселено з прифронтових північних губерній і переселено в інші губернії Росії, головним чином Катеринославську, Херсонську і Подільську.